У неділю 28 грудня в Миргородському міському будинку культури відбувся благодійний передноворічний ярмарок крафтових виробників Миргородської громади. Згодом за сприятливої погоди захід продовжився на площі перед будинком культури. До ярмарку долучилися місцеві підприємці, які об'єднали зусилля задля спільної благодійної мети – збору коштів на нагальні потреби протиповітряної оборони. Водночас подія сприяла популяризації локального виробництва та створенню змістовного дозвілля для жителів громади, зокрема завдяки святковій програмі для дітей.
Сьогодні ми організовуємо ярмарок місцевих крафтових виробників. Це у нас тут равликова ферма, перепелина, козина ферма. До речі, ці ферми знаходяться в одному селі. Ну, як ви можете бачити, там букетики, різні місцеві крафтові виробники присутні. Також сьогодні у нас буде для діток невеличкий такий новорічний настрій. Буде в нас Санта роздавати подарунки, будуть у нас тут розіграші. Збираємо ми захід благодійний, ми збираємо на ремонт автомобіля для нашої місцевої протиповітряної оборони. Захід допомогла нам організувати Булойчик Олена Михайлівна, це депутат Миргородської міської ради. Так що очікуємо, що люди прийдуть, сподіваємося на це і хочемо розвивати, просувати місцевих виробників, місцевий бізнес, щоб люди бачили, що ми працюємо, стараємось, не такий непростий для країни час, ну, але, я думаю, все буде добре.
Як зазначив Артем Скородумов, ідея проведення ярмарку зумовлена й малою кількістю подібних заходів на місцевому рівні. За його словами, місцеві виробники регулярно беруть участь у ярмарках в інших містах, зокрема в Полтаві, тож виникла потреба реалізувати такий формат і в Миргороді. На переконання організаторів, це сприятиме популяризації продукції громади та розвитку місцевого підприємництва. Окремий акцент під час ярмарку зробили на активному залученні відвідувачів за допомогою розіграшів призів. Долучитися до них могли всі покупці, залишивши контактні дані після придбання товарів. Переможців визначали наприкінці ярмарку шляхом випадкового вибору телефонних номерів учасників.
Умови конкурсу: людина підходить, купляє товар, пише на листочку номер телефона і вкидає в цей кошик. І потім ми в кінці розіграшу достаємо номер телефону і даруємо їм цей подарунок. Якщо навіть людини немає, то ми їй потім перезвонимо і подарунок передамо. Та тут будуть лежати подарунки і окремо будуть ще номера телефонів. Ось уже перший.
Да, ми зараз ще тут поставимо ну, написи, який розіграш, і дві відразу будемо доставати і читати.
До розіграшів долучилися студії танцю та фітнесу, б'юті-сфера, майстри хендмейду, а також місцеві фермерські господарства, які підготували сертифікати на послуги та крафтову продукцію. Благодійний ярмарок у Миргороді об'єднав місцевих виробників і представників сфери послуг задля підтримки оборонних потреб та розвитку громади. Спільними зусиллями вдалося назбирати 3 тисячі гривень на потреби військових.